Всім привіт! Сьогодні в нас субота. Ми вже давно нікуди не їздили. Сьогодні вирішили поїхати ми в Кенору. Це в сусідню провінцію, доволі не близько. Це десь їхати дві з половиною години. І казали, що там природа дуже класна. Ну, поїдемо, глянемо зараз. І по дорозі ми вирішили зупинитися на Falcon Lake. Це десь півтори години від Winnipeg знаходиться цей Falcon Lake, а сама Kenora десь дві з половиною години їхати від Winnipeg, де ми живемо. І ось тут на Falcon Lake таке озеро велике, пляж. Але погода сьогодні чудова. перше жовтня, температура десь двадцять градусів, але вітер, вітер великий. Ось таке велике озеро Falcon Lake. Ми щойно пересікли границі з Онтаріо, між Манітобою і Онтаріо, двома провінціями, і відразу змінилося все. Бо в Манітобі все степи, степи, все пряме таке, а ось тут зовсім інше
Інший ландшафт.
ландшафт. Пагорби навіть є. <laughs> Бо в нас все рівно. Тут скали і озеро відразу. Як гарно. І озеро. Скали і озеро. О.
Це ми вже приїхали до, на котедж. Це такий великий котедж. Три чи чотири спальні всередині є. Новий такий гарний барбекю. І це самий останній котедж до лісу. І тут дуже багато диких тварин зазвичай підходить. Класний вообще котедж. Дві лодки стоїть. Зараз ми поїдемо, поплаваємо, рибу половимо на лодках. Діма жарить шашличок. Краса.
Just, you know, try not to let it bang up against
Yeah, yeah.
Спускають лодку. Лодку на воду. Як швидко, да? Я думала, що це важче. Така лодка, зараз попливемо, порибачимо.
Oh, nice one. Perfect. This is more active fishing, hey, the casting.
These are all the nature trails that I told you about back in here. Fire Road thirty-seven.
Mm-hmm.
That's all this stuff back in here. Uh-oh.
Too far?
Too far. Well, let's see. Are you getting hung up? Yep. Just put slack in the line. There you go.
Oh, big!
There you go.
Oh,
Nice one, Dima. Okay.
Dima, good job! <laughs>
See, I told you, it's a good spot. It's a good spot, hey?
It's really good spot. Oh, I, I want to take it home.
Uh-huh.
This one?
Uh, yeah.
You don't keep these ones. These aren't good for eating.
This?
Yeah, it's big
Yeah.
Why?
Yeah.
because it's big.